Оповідання 10. Кулик, Гармаш, Козлов. Історія одного наводчика. Частина 1. Напевно, всі, хто пережив 90-ті, пам'ятають людей певної полукримінальної професії, в основному чоловічої статі, хоча серед них траплялися жінки і навіть сивочолі старики, які промишляли, як правило, невеликими групами на ринках, залізничних та автовокзалах або просто в людних місцях. Інколи їх видавали картонні таблички оголошення, що красувались на грудях, а частіше за все за обличчями і характерними рухами можна було безпомилково зрозуміти, що займаються вони не чим іншим, як незаконними валютними операціями, а в народі їх називали мінялами або валютчиками. Робота ця, попри видиму простоту, прибутковість та привабливість, була дуже ризикованою, оскільки за мінялами полювали не лише різноманітні менти, а й численні кримінальні елементи, починаючи від шахраїв, ломщиків, кидал та фальшивомонетників, закінчуючи грабіжниками, розбійниками та бандитами всіх видів і мастей. Працювати без відповідної криші їм було неможливо, тому їх нечисленні артелі охороняли і пасли, як курей, що несуть золоті яйця, як представники в погонах, так і братки з характерними татуюваннями, у зв'язку з чим якісь зухвалі напади на них траплялися вкрай рідко. На вбивство відчима міняли на прізвисько Садуля я не виїжджав, а замість слідчого на місці події була помічниця прокурора, яка склала протокол огляду і провела початкові дії. Випадок сам по собі кричущий. Чому так сталося, зараз не згадаю. Можливо, в цей самий період мені все ж вдалося відгуляти довгоочікувану відпустку з сім'єю, але розслідувати справу в подальшому доручили все ж таки мені.
Ніколи я не любив, так, напевне, і не лише я, переймати до провадження то дорозслідувати чужі справи, особливо про нерозкриті злочини. І це зовсім не тому, що не довіряв своїм колегам слідчим. Ні. Просто у кожного з нас був свій почерк, в якому прямому і переносному сенсі свої методи та способи збору доказів, їх фіксації та оцінки, своя, якщо хочете, тактика ведення слідства, планування певних дій у суворій, часто послідовності. Хоча основному всіх навчали одні й ті ж люди в одних і тих же школах. Так і цього разу, отримавши розрізнені та сирі матеріали кримінальної справи, без фототаблиць, план схеми і необхідних протоколів, ще й не маючи достатнього уявлення про місце і обстановку скоєного злочину, я, щоб заповнити прогалини, вирушив у міськвідділ до свого давнього знайомого Саші Трача, заступника начальника кримінального розшуку, який був у курсі справи, оскільки виїжджав безпосередньо на місце з групою і, напевно, вже мав якусь інформацію. Саня мешкав у досить тісному робочому кабінеті на першому поверсі міськвідділу, вхід в який вів через похмурий і запилений, постійно забруднений недопалками тамбур приймальню. З цим місцем, схованкою, була пов'язана одна трагікомічна історія, яку я чомусь згадував, приходячи досить часто по службі в гості до Трача. Було це ще в кінці 80-х. Одного разу один допитливий дільничний інспектор виявив біля чергової частини міліції паперовий пакет з написом «Для начальника». Припускаючи, що там, напевно, знаходиться якийсь приємний сюрприз у вигляді грошей чи ще як чогось цінного, він непомітно переніс подарунок в цей затишний куточок, де таємно від усіх спробував його відкрити, сподіваючись нарешті розбагатіти. Яке ж було його розчарування, коли він виявив у себе в руках серед шматочків паперу не жадану грошову котлету, а гранату лимонку без чеки. Внаслідок вибуху нещасний пошукач скарбів отримав серйозне поранення кінцівок і залишився на все життя інвалідом, завершивши таким чином свою міліцейську кар'єру.
У Трача, судячи з басистого гомону, проходила якась міннарада. І опера людей 10 тісною юрбою стояла біля його столу, записуючи в блокноти доручення. Як тільки я увійшов, Саня з напуттям: «Всім усе зрозуміло? Розбіглися!» Вигнав підлеглих, одразу ж відкривши вікно, провітрити задушливий і прокурений кабінет. Привітавшись зі мною і знову закуривши, він присів на край столу, втомлено поклавши руки на стільницю, і допитливо глянув на мене. «Саша, що у вас по Садулі?» – почав я. «І що ти бачив цікавого на місці?» Трач взяв зі столу свій блокнот, полистав його і, знайшовши закладку, спитав мене: «Ти ж знаєш Ігоря Садулю?» Я не був знайомий з ним особисто, але бачив неодноразово на центральному ринку міста, стоячи разом зі своїми колегами-конкурентами біля комерційного магазину, в якому тоді працювала моя дружина. Він проживав зі своєю родиною, дружиною, двома дітьми, сином і донькою, та нині покійним відчимом, до якого Ігор завжди ставився як до рідного батька, продовжив розповідь Саша. Дім у нього на 905-му. Це селище імені Революції 1905 року, в народі ще Червоний городок. Майже останній на вулиці. Далі вже територія кладовища. В той день, 24 серпня, Садуля, як зазвичай, був на роботі, на ринку, а вдома залишалася і вся його родина. Ми вже перевірили дружину і старшого сина, але нічого на них немає. За їхніми словами, приблизно о 10 годині до них у двері подзвонили. Дружина Тетяна виглянула у вікно і побачила двох незнайомих їй чоловіків, які стояли на ганку будинку. До дверей підійшов відчим і, зазирнувши у вічко, не відкриваючи, спитав, хто вони і що їм потрібно. Молодик, який стояв першим, відповів, що вони від Ігоря з ринку. Він попрохав їх терміново передати якийсь пакет. При цьому він підняв і показав у вічко невеликий пластиковий пакет, сказавши: «Ось цей». Відчим, повернувшись і подивившись на Тетяну, перепитав їх: «Що там?» «Не знаємо», – відповів молодик. «Він запечатаний, Ігор тільки сказав, щоб ви його терміново сховали».
Оскільки Ігор суворо забороняв відкривати двері будь-кому сторонньому, вітчим деякий час в розгубленості замешкався біля дверей, після чого, накинувши ланцюжок, повернув кілька разів ручку замка і привідчинив двері. В цей самий момент в утворену щілину просунулась рука в чорній шкіряній рукавиці. У ній був якийсь предмет, схожий на металеву авторучку, направлений у бік вітчима. Не встиг вітчим будь-що чинити, як пролунав постріл, і він упав, завалюючись вперед. В ту же мить від сильного удару ззовні двері розкрилися, розірвавши ланцюгу, і, переступивши через тіло вітчима, в будинок забігли ці двоє. Своє обличчя вони не ховали, але на руках у них були шкіряні рукавички. Тетяна закричала від побаченого і, схопивши дітей, спробувала закритися в спальні. Але нальотчики наздогнали її і, схопивши за волосся, знову затягли в зал будинку. Один з них, що мав східну зовнішність, яку Тетяна для себе назвала монголом, почав кричати на них, вимагаючи передати їм гроші. Вона почала плакати, намагаючись розжалобити гостей, переконуючи, що не знає, де гроші, оскільки бізнес веде її чоловік, і тільки йому це відомо. Діти, трясучись від страху і перебуваючи у шоці, сиділи на дивані, не зводячи очей з трупа дідуся. У другого бандита в руках був ніж, великий кустарний, з широким щаблевидним лезом, який він приставив до горла сина і почав погрожувати, що зараз відріже хлопцю голову, якщо Тетяна не віддасть їм гроші й золото. У відповідь вона зняла з себе тонкий золотий ланцюжок, невеликий перстень печатку і передала їх бандиту з ножем. Побачивши на Тетяні серіжки, він почав вимагати також зняти і передати їх. Але вони вже вросли у вушні мочки і не знімалися. Підійшовши ближче і піднісши ніж до її вуха, він ніби приготувався зрізати серіжки, але чомусь передумав і відштовхнув її на диван. Пробігшись по кімнатах і нічого не знайшовши цінного, бандити витягли з вази серванти близько 500 гривень і 200 американських доларів та зібралися вже йти, як той, що погрожував синові, помітив на телевізорі відеомагнітофон, який потягнув до себе, але оскільки шнур живлення був заведений безпосередньо в телевізор, перерізав його своїм ножем. Засунувши відеомагнітофон у пакет, вони ще раз озирнулися, подивились у вікна і вийшли з будинку, направляючись у бік міста.
Трач зробив паузу, перегорнувши ще кілька аркушів блокнота, після продовжив. Згідно даних СМЕ, причиною смерті відчима стало сліпе вогнепальне поранення грудної клітини зліва з пошкодженням серця, ускладнене внутрішньою крововтратою. Смерть настала практично одразу. В ході розтину тіла виявлена і вилучена свинцева куля від дрібнокаліберки, це дрібнокаліберний патрон, без слідів нарізки від каналу ствола. За даними кулегільзотеки УВС області, на жаль, куля не ідентифікована. Будь-яких інших слідів, як то відбитки пальців рук, взуття і тому подібне, в ході огляду також не було виявлено. Зі слів Тетяни, за допомогою фоторобота були складені портрети злочинців. Але за наявною у нас базою раніше судимих осіб з подібною зовнішністю так само не встановлено. Садуля також не знає нікого з осіб, які описали, як розбійників, і нікого не підозрює. Ніхто йому не погрожував і нічого не вимагав. Боржників у нього ніяких немає, з відчимом відносини були відмінні, оскільки він його фактично виховав. Свого рідного батька Ігор не пам'ятає. З валютчиками у Садулі також нормальні ділові відносини, він є своєрідним старшим серед них, і йому делеговано вирішення від їх імені будь-яких питань. Проведеними оперативними заходами серед міського криміналітету блатних також нічого цікавого не вдалося здобути. Ніхто з них про вбивство нічого не знає. Ігор, як належить, регулярно заносив їм долю від мінял з ринку, тому і претензій до нього не було. Судячи з того, що бандити працювали серед білого дня, не приховуючи своїх облич, ймовірно, вони не боялися бути впізнаними. Скоріше за все, це були заїжджі гастролери, які могли змалювати Садулю на ринку, після чого прослідкувати за ним і здійснити напад. Виконавши все необхідне та можливе по справі, з'їздивши ще кілька разів на заслуховування по нерозкритим вбивствам в облпрокуратуру, це досить нудотна формальна подія, де наше та міліцейське керівництво змагалися між собою в теорії криміналістики на практиці, надаючи різноманітні вказівки. Я призупинив розслідування по справі, сховавши її в сейф серед купи інших глухарів.
Лише іноді, пару раз на місяць, до мене на роботу заходив Садуля дізнатися, чи є якісь новини по справі, але, на жаль, порадувати його було нічим. Кінець першої частини.